Сумна новина сколихнула натовп сьогодні вранці. Поговоримо про київських ультрас. Втрачайте будь-яку інформацію тут. З сумом у серці ми сприйняли звістку про те, що головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу має проблеми зі здоров'ям і йому незабаром доведеться перенести операцію. Важко уявити, які муки він відчуває зараз, але факт у тому, що ваше здоров'я – пріоритет. Під час прес-конференції після матчу з «Шахтарем» Луческу оголосив, що йому доведеться на деякий час відійти від команди, а Шовковський обійме посаду тимчасового тренера, щоб мати змогу підтримати команду в цей важкий час. Присутність Луческу в київському «Динамо» буде дуже відчутною, але команда в надійних руках у Шовковського, який працює з Луческу в якості помічника головного тренера з січня. Нічия з «Шахтарем» у цьому турі Українська прем'єр-ліга. Ми бажаємо Луческу якнайшвидшого та повного одужання та передаємо наші найкращі побажання команді київського «Динамо», яка справляється з цією важкою ситуацією. Любов і пристрасть до футболу непохитні, і ми сподіваємося, що команда зможе продовжувати грати з усім серцем і рішучістю, які вони завжди мали. Залиште повідомлення для нашого тренера тут у коментарях, що дуже важливо, і слідкуйте за оновленнями, щоб не пропустити жодної інформації про Динамо Київ тут.